І всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо в отаку гру. Так. Це що? Це бос. Угу. Ем... І як тут що тут робити, а? А як тут, друзі? Хтось мені розкаже? Так. А. Упс. Ясно. Можна вийти звідси. Так. Я не знаю, що це, де це, я тільки зайшов. Давайте. Етап один. Так. Погнали. Нам сюди. Оп. Залазимо. Тут якийсь, друзі, у нас лабіринт. Йдемо, біжимо, біжимо. А! Да. Добігались. Давайте ще раз. Дубль номер два. Так. Тепер підемо ні. Все-таки сюди. Ти. А! Уйди! Ні, друзі, воно за мною біжить! А, друзі, біжать! Фіаско! Ні, біжать! Фух, все! Ой-ой! Ой-ой! Друзі, ні, спасіть! Да. Дубль номер три. Так, а куди нам взагалі треба, а? Не підскажете мені? О, давайте на нього. Ай, не вдасться так, як хотілось. Мені потрібно туди, друзі. От прям потрібно. А! Тікаємо! Нашого друга сожрали! А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ідіть, ідіть! Друзі, це що таке? Так, що тут у нас є? Етап три, етап два. А що, куди мені взагалі треба, друзі, а? Так, мені треба пройтись. Зараз йдемо наліво, потім зразу направо йдемо і там отак от перестрибнемо. А далі я не бачу куди. І так, запригнемо зараз і подивимось. Зараз, друзі, я прийду. Так, друзі, ну ніби я вияснив, що, як і куди, тому давайте, я не знаю, якось пробувати. Так, друзі, тікаємо. Просто я не знаю, тікаємо, що тут ще сказати. Так, я біжу у правильному руслі. Так, давайте, друзі, тікаємо від цієї голови. Так. Тепер нам потрібно сюди. Супер, він відволікає їх. Так, друзі. Біжимо, біжимо, біжимо. Так. А! Ти що мене так підставляєш? Фух! Ой.
Я зрозумів. Так. Це що таке? Угу. Двійний стрибок. Добре. Так. Це що таке? Ой. Мені це не потрібно. А, друзі, що вони такі страшні? Ви не підскажете, а? До речі, друзі, хто не підписався на мій канал, той отака голова. Давайте. Поки я біжу туди ж, ви підписуєтесь за десять секунд, щоб не бути такою ж самою головою. Давайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, давайте, друзі, вісім, дев'ять і десять. Той, хто підписався, мої підписники самі кращі. Так, друзі, дякую вам велике за те, що ви дивитесь мій канал. Та-та-та-та-та. Я надіюсь, я вам дарю гарний настрій. Правда, я не знаю, але все одно ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так. Як від них втекти? А, так, ніби втекли. Хоча не втекли, але втекли. Втекли, але не втекли. Фу, ідіть звідси. Фу, аж в безпеці себе почув. Так. Тепер треба, щоб вони відійшли. Уйдіть. Тепер біжимо. Так, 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 тик, тик, тик. Добре, друзі. Хух, чекпоінт. Так, друзі, я не знаю, куди далі. А подивитися то і ніяк. Ну, друзі, побажайте мені вдачі. Ні, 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 ні. Ху-ху! Так, це було проще простого. Фух, етап два, друзі. Ми з вами молодці. Так. Етап два. Давайте направо. Ой. Котаться. Так. А! Ха-ха. Ще й сміються. Так, друзі. Безсовісні. Так. Світовий меч. О, крила. І що я з цими крилами зроблю, а? Що? Просто тупо крила, друзі. Що я з ними зроблю, з цими крилами, а? Я думав, політати якось можна буде, я не знаю там. Так. Ідіть звідси, розбійники, так. Ой. Я десь ходю, бродю, а де не зрозуміло. Ой! А... О, чекпоінт.
Так. Що тут? Так, хух. Тут сюди, друзі. Сю ні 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 ні. Так. Я зрозумів. Сюди. А можна піти кудись? Ні, не можна. Я зрозумів. Тепер куди нам сюди? Стоп, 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 стоп! Дайте зосередитись. Сюди. Супер. Тепер сюди. Супер. А тепер можна його обійти? Хо, друзі! Можна, можна, ще як можна. Так, це та ж сама. Здоров. Здоров. А, мужики, здорова. А. Ти прикалуєшся чи що? Бе-бе. Е, мужик. Є, друзі! Тікаємо від нього. А, зараз в пастку себе заженемо. Ура, друзі! Це ж третій етап! Ха-ха! Я не очікував, що це так просто буде. Я думав, ми з вами стільки тут промучаємося. Oh my God. Фу, друзі, ну. У всякому випадку була не була. Давайте спробуємо це зробити. Так. Йдемо. Ой. Так. То є добре. Хм. Перескочили. Так. Тепер треба от сюдишенько. Так. Суперські. Так. Чекпоінт. Чекпоінт. Так, супер. Тепер стрибаємо на нього. Ай. Взагалі-то боляче в ноги. Так. І я тікаю. А! Уйди! А! Ай-яй-яй-яй-яй, друзі! Ні-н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 і. О! Фух. О, басрушки-колотушки, друзі. Фух, ой. Ну навіщо ви прийшли? Ну навіщо ви прийшли? Ну навіщо ви прийшли? Ідіть звідси. Не потрібно на мене увагу звертати. Ні. А назад ніяк, так? А назад ніяк. Добре. Як до тебе пройти? Ти.
Угу. Super very interesting. Як то кажуть. І куди ж мені тут, друзі, а? Податись? Я не бачу інших виходів. Так. Звідти я прибіг. А куди мені потрібно? Мені потрібно сюди. А як мені сюди попасти? Мені потрібно назад. Не туди я прибіг. Та ти задовбав. Так, друзі, дякую вам за перегляд цього відеоролику. Я надіюсь, він вам сподобався. А поки я буду тут кружляти, ідея, то я з вами попрощаюсь. Всім до побачення, друзі. Відеоролики будуть проходити рідко зараз. Е, тому що є одна проблемка, але все добре, друзі. Дякую вам ще раз за перегляд. Всім до побачення!